Як же зараз горять жопи у тих людей, які дізнаються про те, що Майдан спонсорували, що в Грузії Майдан спонсорували, в Україні, в Білорусії. І все це робили не кляті кремлівці, а Америка. І вона зараз сама це визнала. І як же ж не хочеться визнавати, що це все-таки правда, що це не внутрішній порив нації, а просто 5 мільярдів доларів. Складно це визнавати, але прийдеться, правда ж? І ті всі люди, яких роками називали і псошниками, яких роками гнобили і казали, що ви кончені вороги нації. Так що, оказується, демократію нам привели через вбивства, через підкуп, через корупцію, через те, що спецслужби іншої країни вмішалися в роботу нашої країни. І виявляється, що це дійсно стався госпереворот. Ніхуя собі! Нарешті ті, кого вважали довбойобами на рівні офіційному, не довбойоби, а ті, хто вважав довбойобами, виявилося, що це й дійсно ви довбойоби. Як же ж приємно, коли Америка це визнала, і розуміти, що тепер мільйони тих, хто, блядь, рубаху на собі готовий був порвати, переобуватися будуть. Добрий день!